Ваша дитина навчається за кордоном? Ви хочете, щоб вона зберегла зв'язок з українською освітою? Які оновлені можливості для цього пропонує Міністерство освіти і науки України? Українська освіта доступна навіть за кордоном. Батьки можуть обрати найзручніший спосіб підтримувати зв'язок дитини з Україною. Програма українознавчого компонента – навчання в суботніх та недільних школах, Міжнародна українська школа. Як це працює на практиці? Українознавчий компонент. Дитина здобуває освіту в школі за кордоном, а в українській дистанційно вивчає лише українознавчі предмети. Обирайте школу з українознавчим компонентом за ку ар-кодом на екрані. Дитина відвідує суботню або недільну школу за кордоном, де вивчає українознавчі предмети. Решту предметів перезараховують із закордонних шкіл. Українська держава визнає здобуті за кордоном результати, тож у разі повернення дитина зможе безперешкодно продовжити навчання в Україні. Знайти таку школу у вашій країні перебування можна за ку ар-кодом. Де б не була ваша дитина, вона завжди може зберігати зв'язок з Україною через освіту. Обирайте найзручніший формат навчання.